Якби тобі довелося в нас попанувати, то знав би ти, пане брате, як їх називати, отих твоїх безталанних дівчаток накритих. А то верзе біси зна що, та й думає: – Ми то людям покажемо оцих безталанних та навчимо шануватись паничів поганих. Шкода й праці. Поки села, поки пани в селах, будуть собі тинятися, покритки веселі, по шиночках з москалями, і не турбуйсь, брате. Добре, кажу. А все-таки невеличку нате, оцю одну, останнюю, слухайте ж, панята. Дівчата на луці гребли, а парубки копиці клали, та, знай, на сонце позирали, та нісенітницю верзли, звичайне, хлопці. А дівчата, мов ті сороки, цокотали та до криниці учащали у яр погуляти. Найкращая з всього села давненько вже у яр пішла, узявши глечик, та й немає. А лановий і не шукає, мов і не бачить. Не новий оцей лукавий лановий, стара собака, та ще й бита. У балці стало щось кричать. Побігли хлопці рятувать. Аж там панич несамовитий, недоліток, таке творить, сердешну дівчину мордує. Сердешна дівчина кричить. Прибігли хлопці, не рятують, бояться пана. А один, що наймолодший, озирнувшись, та вилами пана і просадив, мов ту жабу. Застогнав поганець та й опрікся. Порадились, дали в город знати. Суд наїхав, подивились, попились завзята судовики, закували хлопця молодого та в тюрму захвасували. Та й більше нічого. На верствовім шляху у полі корчма під горою стоїть собі в холодочку, а попід корчмою сидять в путах арестанти. Трохи одпочити позволено бідолагам та води напитись. Сидять собі, розмовляють, а дехто й куняє. А з-за гори поїжджани на шлях виїжджають, аж три тройки. І, звичайне, коло корчми стали дати коням одпочити. Та й дружки пристали, співаючи.
Отож стали, молодая встала, взяла кварту оковити та й почастувала сердешного невольника і його сторожу. Коли дивиться, погляне, Боже, милий Боже, меж невольниками в путах той самий єдиний її месник безталанний несе з України аж у Сибір ланцюг пута. А ти будеш тута, у розкоші, і не будеш ні знати, ні чути його плачу вседневного. Не почастувала свого месника святого і не привітала, тільки глянула на його, та й більше нічого. Попереду поїжджани рушили в дорогу, а за ними й невольники побрязкали путом понад шляхом. І нікого не видно, не чути коло корчми. Одна собі поки що осталась шинкаркою. Кругом неї димом розстилалась в полі курява. І смерклось. І вік невеликий, не тільки день. На хуторі танці та музики аж до півночі. Придане постіль пішли слати у комору, а молода вийшла мовчки з хати та й пропала. Скрізь шукали, до світу шукали, та не найшли. Де ж поділась? Де? Помандрувала за невольником убогим у Сибір. Та й годі.